Партія «Воля» була утворена з активістів Майдану, молодих незаангажованих людей, які прагнуть реальних змін у державі й докладуть усіх зусиль, щоб втілити їх у життя, наголосив, звертаючись до студентів, член Ради політичної партії «Воля», політолог, директор Міжнародного інституту «Демократія» Сергій Таран. Першочергово за рік, що минув, ми змінили свою сутність, здолавши стереотип про Україну. Й довели її громадянам небайдужа доля країни, в якій нам жити й разом творити майбутнє. Народний депутат України Ірина Суслова, звертаючись до молоді, розставила основні акценти свого візиту, констатуючи, немає значення, за яким округом закріплений народний обранець. Він повинен володіти ситуацією у всіх регіонах, допомагаючи вирішувати проблеми, спілкуючись із виборцями, отримувати таким чином зворотній зв'язок з громадою. Головний наголос депутат поставила на проєкті кадрового резерву, який презентує команда «Волі».
Перше – це презентація національного кадрового резерву, проекту, який дозволить кожному громадянину, кожному студенту, який отримав вищу освіту, стати працівником у органах державної влади. Тобто це сьогодні ті люди, які мають зробити, провести реформу державної служби. Це ті люди, які мають прийти на заміну тим, хто підпадає під критерії люстрації або буде люстрований в найближчий час.
Важливо також, безперечно, представити команду людей, які на місці допомагатимуть у вирішенні проблемних питань, резюмувала народна обраниця.
Презентувати команду, команду людей, які тут на місці будуть допомагати боротися із корупцією, які будуть допомагати боротися з системою, які будуть допомагати реалізовувати ті проекти, які має на меті реалізувати політична партія «Воля».
Власне, людину, яка представлятиме інтереси громади на Калущині, допомагаючи у вирішенні актуальних питань, є член обласної ради партії, координатор політичної сили «Воля» на Калущині Михайло Якимчук.
Партія «Воля» на даний момент налічує декілька осередків по Івано-Франківській області. Це місто Івано-Франківськ, Надвірна, Рогатин, Тисмениця, Бурштин, Калуш, Рожнятів, Долина, Коломия. Партія «Воля» існує сім місяців в Україні, і партія «Воля» – це єдина партія в Україні, яка не має лідера. Тобто в партії є рада партії, де входять зараз п'ять членів ради партії. Так само на місцях є рада партії. Партія «Воля» – це партія е, змін.
Ми приїхали сюди, щоб знайти однодумців серед молоді, разом застосувати дієві важелі у боротьбі з корупцією, впроваджувати у життя реальні кроки на шляху до змін, реформ. Ви і є наш кадровий резерв, наголошували представники партії «Воля», звертаючись до студентства. Дуже важливо, щоб ми разом змінили державний апарат, реформуючи в першу чергу органи державного правління.
Дуже важливо, щоб ми змінили державний апарат, щоб ми реформували органи державного управління. І саме тому ми говоримо про проект «Національний кадровий резерв», тому що це один з інструментів заміни цього державного апарату. І дуже важливо, щоб на місце в органи державної влади прийшли ті люди, які своїм життям довели, що для них Україна – це не порожнє слово, і вони готові віддати на неї життя.
Далі відбувся конструктивний діалог між студентством і приїжджими гостями. Молоді люди мали можливість почути вичерпні відповіді на актуальні запитання.